Біблія мала величезний позитивний вплив на людство. Вона формувала моральні цінності, право, культуру, мистецтво і навіть психологічну стійкість людей. Її принципи стали основою для розвитку суспільства, гуманізму та духовного життя, соціальний та культурний вплив. Біблія заклала фундамент ідеї гідності кожної людини, рівності перед Богом, цінності любові і милосердя. Саме ці принципи стали основою для прав людини та гуманістичних рухів. Десять заповідей вплинули на формування законодавчих систем у багатьох країнах. Ідеї справедливості, відповідальності та захисту слабких стали частиною суспільних норм. Біблія надихнула тисячі творів живопису, музики, літератури. Від Мікеланджело і Баха до сучасних фільмів. Біблійні сюжети формували естетику та символіку європейської цивілізації. Дослідження показують, що регулярне читання Біблії допомагає людям бути більш психологічно стійкими, менше відчувати самотність і краще справлятися зі стресом. Люди, які звертаються до Святого Письма, частіше проявляють щедрість, маючи вищий рівень задоволення життям і внутрішнього миру. У світі, де правда стає розмитою, Біблія залишається міцним духовним орієнтиром, допомагаючи людям знаходити сенс і напрямок. Біблія була однією з перших книг, яку перекладали і поширювали масово. Це стимулювало розвиток грамотності та друкарства. Християнські ідеї надихали рухи проти рабства, за права жінок, за допомогу бідним і знедоленим. Біблійні принципи прощення і любові до ближнього стали основою для мирних ініціатив і діалогу між народами. Отже, висновок. Біблія позитивно вплинула на індивідуальне життя людей, психологічна стійкість, внутрішній мир, щедрість. Вона сформувала суспільства і культури, право, мистецтво, освіта, гуманізм. Її вплив триває і сьогодні, залишаючись актуальним духовним і моральним орієнтиром. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, будь ласка, ставте вподобайку та підписуйтесь.